Добрий день, малята, любі хлопчики та дівчата. Запрошую вас на заняття з математики. Діти, давайте з вами розглянемо та пригадаємо, з якої казки ці герої. Так, це казка «Рукавичка». Давайте пригадаємо цю казку. Хто першим прийшов до рукавички? Мишка. Отже, у неї буде перший номер. А хто прийшов наступний? Жабка, правильно, у неї буде другий номер. Її потрібно поставити за мишкою. А хто потім прийшов? Зайчик. Який у нього буде номер? Так, третій. А хто прийшов четвертим? Лисичка. А хто наступний? Вовк. Далі хто прийшов? Кабан, а потім ведмідь. Давайте назвемо всіх тваринок за рахунком, хто перший, другий і так далі. Наприклад, мишка перша, жабка друга, зайчик третій, лисичка четверта, п'ятий у нас вовк, шостий кабан, сьомий ведмідь. Молодці, малята! Всіх назвали тваринок у певній послідовності. Давайте розглянемо весь ряд. Скажіть, малята, а хто прийшов раніше, зайчик чи вовк? Молодці, зайчик. Хто прийшов пізніше за всіх? Ведмідь. А хто стоїть між лисичкою і кабаном? Правильно, вовк. А який у нього порядковий номер? Порахуйте, будь ласка. Правильно, п'ятий. Скажіть, будь ласка, а хто стоїть між жабкою та лисичкою? Так, зайчик, молодці, малята. Діти, ви були уважними, тож пропоную пограти з геометричними фігурами. Знайдемо ми ознаки подібності і відмінності, та потрібно обґрунтувати свій вибір. Перед вами будуть з'являтися геометричні фігури.
І потрібно назвати відмінність та подібність. Діти, погляньте, перед вами геометричні фігури. Що в них є спільного? Правильно. Вони всі синього кольору. Яка геометрична фігура відрізняється від інших? Правильно, маленький синій кружечок, бо він меншого розміру, ніж інші. Погляньте, що у цих фігур є спільного. Правильно, вони всі однакового розміру. А що у них є відмінного? Молодці, вони всі різного кольору. А ці геометричні фігури, що у них спільного? Так, вони всі однакового розміру. А яка геометрична фігура відрізняється від інших? Правильно, це трикутник, тому що у нього є кути, а у круга та овала кутів немає. Молодці, ви дуже уважні. Дітки, погляньте на картинку та скажіть, що було спочатку, потім і в кінці. Я впевнена, що ви все правильно зрозуміли. Спочатку насіння потрапило до горшика, це номер перший. Далі з'явився росточок, це другий номер. Росточок стає більший, це третій номер. І вже нарешті з'явилася квіточка. Це четвертий номер. Молодці, ви дуже уважні сьогодні були на занятті. Малята, а наше заняття підійшло до завершення. Я вам, дітки, всім дякую за увагу. До побачення, до наступної зустрічі!